У невеликому селі Полянок Лішковецької громади Дністровського району волонтерять мало не в кожній хаті. У багатьох на фронті рідні, близькі. Місцеві невтомно працюють на перемогу, ріжуть свиней, із яких готують тушкованки, паштети, сало, котлети, квасять помідори, огірки, перці, випікають калачі, піци, бендерики, печиво, солодкі баби. Усього і не злічити. Спочатку ми завітали до хати Павліни Клюс. Жінка понад 20 років працювала в Італії, та щойно почалася велика війна, повернулася до батьківської домівки. Коли почалася війна, один страх був страх, що я не зможу дійти додому. Що навіть якби що не сталося, мені треба бути вдома. Я почала спочатку готувати людям у церкві їсти. Повноцінний обід, вечеря, щоб вони то, що було багато людей, там маленька кухня. Ну то ми почали готувати. Борщ, друге, м'ясне. Ми почали туди з індиків, почали зразу індики, тушонки на фронт. А людям тут готували, Ми ділили і хто був по хатах. Після цього ми почали більше на схід цивільним пекти. В нас туди всі печі запустили, на все село пекло. Ми зразу пікли в духовках. Світла нема. В чому добре? Вона на дровах. Дрова. Ми незалежні вже не від світла, не ні. І Закрутки, консервація, салати. Ми розкладаємо тут вогні і тут вироб. У Нас жінки знають робити. У нас дівчата з руками. Це ми все зробимо. На сусідній вулиці хата Нелі банар, де із самого ранку панує затишний аромат свіжої випічки. Господиня вже кілька годин невтомно працює на кухні, випікаючи калачі. Вчемо хлібчик, але виробляємо вигляді колачики, щоб він був смачніший і не черствів довше. А скільки часу ви так е, працюєте? Від початку повномасштабки? Да, да, десь в березень ми почали. — 22-го, Так, так. Да, mm -hmm. да. і не зупинялися зараз. Mm -hmm. Ви саме на на, на е, хлібі спеціалізуєтесь? Так? Ні, все. все? Ми все робимо. І м'ясо, і хліб, і піци, і табори, і бургери. На себе на родину встигаєте приготувати їсти? Ну, звичайно, я ще й працюю. Аким працюєте, що? вчитель початкових класів. Ого! Син пані Неллі Павло Банар також опанував випічку, але спеціалізується на піцці. Що вихідних місцева молодь збирається біля печі на подвір'ї церкви, де за день випікають сотні піц для тих, кому зараз найважче. Крім того, піцою пригощають дітей, які влітку з'їжджаються на денні табори до поляни. Ці табори організовують не лише для місцевих, а й для дітей-переселенців. Далі на шляху об'їстя Наталії Гуйван, де постійно кипить робота. Нещодавно волонтери заготували 1100 кг кілограмів м'яса. Закрутки зберігаються у підвалі, а продукція, що може зіпсуватися, у величезних морозильниках, які працюють навіть під час неструмлень завдяки генератору. Ми спочатку зібралися. Пару сімей зложилися чим могли своїми грошима, закупили там тих тушок, потім побачили, що, це, що ця справа потрібна, що це треба робити. У нас в нашій роботі ми працюємо з рук у руки, розумієте? І дуже важливо, люди не зневіряються, бо то, що вони бачать, що тут виробили, а там отримали. І коли привозять наші волонтери, оці голубці, оці тушонки, оці всі паштети, то це прояв любові і турботи. І... Коли приїжджають наші машини, сам перед що вони, вони біжать до машини обняти наших волонтерів, які приїжджають, вони просто з ними обнімаються, бо вони розуміють, що це ото тепло приїхало. Оце наш ці, це на котлетки, на сало. Там наш цей наш логотип з любов'ю з поляни. Оце всі, це вже весь схід знає цю…